Добрий ранок, малята! Ви впізнали мене? Хто я? Так, я вихователь дитячого садочка. І хочу у вас сьогодні запитати, хто піклується про вас вдома? Вірно, це ваші батьки. А я сьогодні вам буду розповідати про тих, хто буде піклуватися про вас, коли ви прийдете до дитячого садочка. Отже, сідайте зручненько і слухайте уважно. Коли ти прийдеш в дитсадок, то хто там є, окрім діток? Так, вихователька твоя. Запам'ятай моє ім'я. Мене звуть Тетяна Володимирівна. А як звуть тебе? Ой, яке гарне твоє ім'я! Ось ми з тобою вже й знайомі. Ми у садочку разом будемо кожну мить. Якщо не вмієш щось, то буду вчить. Ми будемо разом бавитись і грати. І зовсім ми не будемо сумувати. А це помічник вихователя Світлана Ігорівна.
Я у групі, наче бджілка, не присяду ні на мить. Мию посуд, прибираю, завжди діткам допомагаю.
А це директор дитячого садочка Тетяна Григорівна. Їй вдячні всі за доброту і ласку, бо це вона змогла зробити наш дитсадок як казку. Ми прийшли до музичної зали, де працює музичний керівник Тетяна Вікторівна. Познайомтеся з нею.
Навчаю діток я співати, вправно, вміло танцювати, вчу на інструментах грати, артистично виступати.
А це вже спортивна зала, де працює Анна Антонівна. Знайомтеся з нею.
Фізичним працівником я працюю, чемпіонів я готую. Вчу зі спортом вас дружити, вправи жваво всі робити, на зарядці не дрімати, у веселі ігри грати.
А це вже медичний кабінет, в якому працює медсестра Наталія Леонідівна.
Про здоров'я діток дбаю, заболить щось – оглядаю, за вагою й зростом стежу, допоможу, як належить.
Виглядає кухня так: печі, витяжки, каструлі. Кухар нам обід готує, діточок смачним годує. Хай ростуть здорові, дужі, з апетитом гарно дружать. Кожен день вона працює, нам пере, для нас парасує. Праля наша хоч куди, в неї руки золоті. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все поприбира двірник. Тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає.
Ось скільки людей піклується про діток у дитячому садочку. Але я вам відкрию маленький секрет. Це ще не всі. Про інших я розповім вам наступного разу. До побачення! До нових зустрічей!